Мої вітання! Сьогодні класика, яка відома всьому світу. Це один із найніжніших тортів. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно пшеничне 330 грамів, додаю розпушувач, соду та сіль. Какао 15 грамів, як завжди, жирність 20-22%. Більшу кількість я не раджу додавати. Змінює колір, какао змінить колір тіста. Все, сухі інгредієнти готові. Кефір або йогурт без цукру, знаєте, такий натуральний, будь-що. Я його підігріла і додаю барвник. Барвник червоний, в мене гелєвий, харчовий. Одну-дві чайні ложки залежить від якості вашого барвника. Завжди розводимо в теплому кефірі, щоб розуміти, який буде у вас колір. Ось такий я бачу, мене влаштовує, і можна потім буде додавати в тісто. Масло вершкове має бути кімнатної температури. Додаю цукор, розтираю вершкове масло. В цьому бісквіті навіть не потрібен міксер. Все збивається вручну. Яйця додаю по одному. Одне вбила, перемішала всі інгредієнти і потім тільки друге та третє. Яйця середні, як завжди, 55 грамів кожна. Колір жовтий, бо в мене яйця домашні, тому такий жовтий колір. Олія, додаю рослина, звичайно, бажано без запаху, 100 мл. Оцет 1 столова ложка, в мене яблучний 6%. Якщо ви використовуєте звичайний столовий 9%, візьміть менше, ніж столова ложка, або візьміть, будь ласка, столову ложку лимонного соку. Тепер додаю кефір з барвником і тісто майже готове. Всі сухі інгредієнти я пропущу через сито, бо там какао. Тільки тому, що какао. Ніякого повітря ви не додасте до вашого тіста, пропустив борошно через сито, це такий собі міф. Єдине, в чому допомагає сито, це щоб не було грудочок. І все. Ну і какао. Какао камкується. Тому через сито. А весь цей міф, що просійте тісто на пиріжки через сито, і воно буде пухкішим, додасте повітря, <laughs> ну це просто не робіть так. Тільки щоб не було ніякого сміття. Ось таке тісто у нас класне виходить. Все, ось такої консистенції.
Розмір моєї форми 24 на 24, висота 7 см. Вершкове масло, шматочок – це лише тільки для того, щоб приклеїти пергамент, щоб він в мене не совався, поки я буду тісто виливати. І все. Так як в мене форма велика, я буду все тісто випікати в одній формі. Якщо у вас форма 18-20 см, це забагато тіста. Розділіть, будь ласка, тісто на дві рівні частини і випікайте в різних формах. Якщо у вас тільки одна форма, зробіть за допомогою фольги приблизно в 3 шари додатково ще одну форму. Розділіть рівномірно тісто і випікайте одночасно в двох формах. Розрівняйте, це тісто я буду випікати на температурі 165 градусів, режим верх-низ, другий рівень знизу в духовці. Готово, завжди перевіряйте. Повністю він пропікся, класний такий собі бісквіт. Я його перевірила в 45 хвилин, він ще був не готовий. Потім перевірила в 53 і бінго, він готовий. Шпажка була дерев'яна суха. Ніколи не пересушуйте вашу випічку. Все, я прибираю пергамент, і я його буду, подивіться, який він класний, просто фантастичний, охолодити до кімнатної температури. Як тільки він охолоне до кімнатної температури, обов'язково його в плівку, тільки сильно плівку не натягуйте, щоб ви не зробили деформацію вашого коржика. Обережно затягніть гарненько його, але не стискайте сильно бісквіт, бо можете зробити деформацію. В холодильник на стабілізацію мінімум 4 години. Якщо потрібна повна стабілізація, то це 8 годин. Це в мене желатин. Додаю воду, я хочу зробити таку собі полуничну глазурь. Желатин розчинити та залишити хвилин на 10-15 набухати. Пюре в мене заморожене, полуниця, додаю цукор, можна будь-яке пюре, трошки додаю ще води. Звичайно, все, як завжди, прописано буде в описі і на екрані. Ставлю на плиту, доводжу до кипіння, проварюю хвилини до 2 хвилин проварити і все. Прибираю з плити і в гарячу суміш я додаю набухший желатин. Нічого з ним поганого не трапиться, температура нічого з ним не зробить. Ось такий він класний, охолодити до кімнатної температури. А зараз зроблю крем. Я користуюсь маскарпоне. Я знаю, дехто користується, є, продається польський, млековіта до суші, така помаранчева банка. Ну, він солоний, його їсти неможливо. Я не раджу на торти використовувати там кілограмове відро. Ну, крем взагалі виходить жахливий, я колись пробувала. От якщо він досушить, то він досушить. Цукрова пудра небагато, бо і так коржі солодкі. Тож я додаю по мінімуму цукрової пудри. Все. Спочатку важливо пудру повністю поєднати з сиром до ось такої класної однорідності.
Ось так. І тільки тепер крем-сир, до речі, дуже холодний з холодильника. Зараз додаю ванілін або ванільну пасту, ванільний цукор, що завгодно. Що у вас є, з чим ви користуєтесь. Вершки дуже холодні, я використовую 36%, можна і 33%. Додаю їх в два етапи, так буде краще поєднати вершки рідкі з більш щільним кремом, сиром. І другу частину вершків. Все дуже холодне. Дивіться, є два варіанти. Або ручним вінчиком 5 хвилин, або міксером 2 хвилини. Ніколи не перебивайте цей крем. От як тільки бачите, що почало від'єднуватись від миски, ось такі як пустоти з'являтися біля стінок миски, все, припиняйте, ваш крем готовий, не перебивайте його. Ось такий він однорідний, стабільний і гладкий виходить. А ще він дуже смачний. І готується, максимально <laughs> швидко і просто. Все, крем також готовий. Так, не маю я такого ножа довгого в 24 см, щоб лезо було, тож я буду розрізати його лінійкою на ці бісквіти на 4 рівні частини, це трошки більше, ніж буде по 1 сантиметру. Є в мене такі дерев'яшки, вони однакові повністю. І я ось так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик розрізаю, вони будуть ідеально рівні ці коржики. Якщо у вас є помічник, будь ласка, попросіть про допомогу, щоб ви не були така собі восьминіжка, як я. <laughs> Там тримаю, там піляю і все. Він дуже ніжний, цей бісквіт. Зараз покажу, як він класно розрізався. Ось так. Будьте з ним обережні, з цим бісквітом він дуже-дуже ніжний. Ось така товщина і ось така повністю однакова товщина виходить. І, як ви розумієте, так нарізаєте всі. Вийшло в мене 4 коржика і там ще крихта. Все. Додаю крем, покриваю кремом. Я це роблю за допомогою мішка кондитерського та такої насадки. Обов'язково розрівняти, щоб не було ось цих щілинок. І так збираю весь торт. Цей бісквіт нічим просочувати не потрібно. Це абсолютно самостійний бісквіт, насичений, вологий, жирненький. Це американський бісквіт, вони люблять такі насичені, жирні, соковиті бісквіти. Ягідна глазурь. Додаю небагато, трошки для того, щоб прибрати крихти. Повністю по всій поверхні прибрати ось цю, такі нерівності і прибрати крихти.
Розподіляю небагато, маленьку частинку вистачить по всій поверхні. Торт я не охолоджувала і ставлю на 15 хвилинок в холодильник. Через 15 хвилинок я додаю вже більшу частину, повністю покриваю всю поверхню тортика. Якщо ви не хочете взагалі робити це в ягідне або фруктове пюре, ну ось цю таку глазурь, ви можете залишити трошечки крему, змастити верхушку, а потім присипати крихтою, яка залишається після нарізки цих бісквітів, коржиків. І все, і не робити ось цю поверхневу. Але я захотіла полуничний такий собі присмак. В холодильнику він в мене простояв 4 години, це мінімум. Можете на всю ніч і нарізаєте його так, як вам зручно. Він дуже ніжний, це дуже ніжний торт. Нарізайте або тортиками, або тістечками. Я додаю ще перлинки цукрові, прикрашаю і насолоджуємось цією ніжністю. Ще і дуже гарно. І, як завжди, смачного!